Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, а відсутність Москви. І чому ж Фаріон загинула, а Бужанський ні? Питаємо ми себе. Питаємо ми себе у розпачі. Фаріон – українська патріотка, яка все життя боролася за українську мову, за український дух, за українську культуру, протистояла московізації і ваті. А Бужанський – це типова вата, який ненавидить все, що пов'язано з Україною, і, певно, сильно зрадів, коли загинула Фаріон. Бужанський – народний депутат і блогер, який пропагує проти України і в якості народного депутата так само підтримує всі антиукраїнські ініціативи в Верховній Раді і намагається заблокувати всі проукраїнські ініціативи. Міністр внутрішніх справ Клименко сьогодні повідомив нам, що підозрюваний у вбивстві Фаріон мав намір вбити після того і Бужанського. Навіщо Москві було після Фаріон вбивати іще і Бужанського? Навіщо вона цього дурня нацьковувала іще і на цього ватника? Тому що Москва використовувала його в сліпу. Певно, його переконували в тому, що удари по Фаріон, яка, як ви читаєте в інтернеті, є агентом ФСБ, і Бужанський, який теж агент ФСБ, це буде на користь українському патріотичному рухові. Ми теж багатьох в Москові використовуємо в сліпу, і дуже багато людей, які нібито є московицькими патріотами і підтримують війну в Україні, здійснили диверсії, терористичні акції в інтересах СБУ проти тих чи інших об'єктів чи діячів в Московії. Зокрема, оця дурепа, яка пронесла бомбу на пропагандистське зібрання до цього московицького пропагандиста в Ленінграді. Друге, якщо вбивство Фаріон – це однозначно рука Москви, і тут важко когось все-таки було би переконати, що це не Москва, незважаючи на те, що Москва хотіла вдавати, що в цьому вбивстві були заінтересовані внутрішні українські сили. Але вбивство Бужанського тут чітко можна було повісити на українських патріотів, на українських комбатантів, можливо, на те саме СБУ. Тут більше хотіли працювати на західну аудиторію. Подивіться, нацистський київський режим знищує неугодних собі депутатів і блогерів, слова яких не співпадають з державною пропагандою. Є іще один момент, якщо ми подивимося в історію, то побачимо, що Москва любить знищувати власних прихильників. Москва використовує вату і підпалює її для того, щоб скористатися іще і димом від вати.
Свого часу, коли в 1914 році Московія ненадовго захопила Галичину, в Галичині на той час було дуже багато москвофільських діячів і москвофільських видань. От всі ці москвофільські діячі були одразу заарештовані, а москвофільські видання закриті. Тому що Московія довіряла тільки московитам боротися за себе, і тільки московицькою мовою мала здійснюватися московицька пропаганда. Згодом уже на Великій Україні в 20-30-х роках Московія розправилася з усіма промосковськими діячами, КПУшниками, КПЗУшниками, тобто українськими комуністами, які завжди виступали за союз з Москвою. Наші ватники тут, до речі, не розуміють, що якщо вони за Москву, це зовсім не означає, що Москва їх не репресує, якщо завоює Україну. Репресує. Майже всі, хто потікали з Іспанії або з Європи, всіх цих ліваків в 30-х роках, вони тікали в Московію, в СРСР тодішній практично всіх або розстріляли, або заслали до Сибіру. Свіжий приклад – Вірменія. Здавалося б, це там не те, що багато ватників, це колективна ватна країна. Вона географічною долею була прив'язана до Московії. Власне, інакше, ніж на Московію, їй не було на кого покластися. І от вона підтримувала все абсолютно московське, і тим не менше сама Московія проти них підтримала азербайджанців. Тобто московити кинули братський народ і навіть не поморщилися. Всі ці наші любителі руської культурки думають, що руська культурка їх пожаліє. Не пожаліє, знищить ще швидше, ніж українських націоналістів. Бужанського треба зберегти. Те, що Міністерство внутрішніх справ і СБУ знайшли плани на його знищення, зовсім не означає, що його тепер не знищать. Ну, звісно, знищать. За логікою процесу його мають знищити. І єдине можливе місце, де його можна порятувати, це в'язниця. Внутрішня тюрма СБУ чи, ну, хоча б Лук'янівський слідчий ізолятор, там їх треба всіх рятувати. От українську владу треба від замахів з боку Москви рятувати в цих місцях. Думаю, Бужанському багато є що пред'явити по його антиукраїнській пропаганді, по фактичній його зрадницькій позиції. І, крім всього іншого, всім буде зрозуміло, чому він там в слідчому ізоляторі. Його там рятують. Але уявляєте, як хитає, яка емоційна розкачка є у цього самого Бужанського, не встиг зрадіти смерті Фаріон, як виявилося, що і за ним ходить смерть від тих самих. Якщо ми вже заговорили за вату, то є два різновиди основних. Ті різновиди, які присутні в українському інформаційному просторі, які є популярними. Це вата на умняке, типу Арестович, Баумейстер, які морщать лобік і розповідають нам про те, що Україна скотилася до диктатури, що все дуже погано, що тут всі все вкрали і знову крадуть, і завжди будуть красти, і що українська культура – це нічтожество, а тут взагалі диктатура і жодної демократії. Вони розповідають це московицькою мовою, тобто розповідають в першу чергу московитам. Отже, московитам вони розповідають, що Україна настільки погана, тут вона не така недемократична, вона така крадійська, вона така неефективна, що її не шкода бомбардувати. А рускоязичним українцям вони розповідають, що з Московією треба якомога швидше замиритися, нарешті припинити весь цей жах, припинити стріляти в окупантів. Тому що окупанти теж люди, не можна знеособлювати окупанта, він теж людина. А його культура – це велика культура. На відміну від якоїсь там дрібненької української культури, і взагалі непогано було би замінити українську культуру на московицьку культуру. Тут в Україні остаточно, українську мову на московицьку мову тут остаточно, тому що їм так зручніше, цим баумейстерам московицькою. А значить і українську державу на московицьку державу. Адже якщо це одна культура, то навіщо дві держави? Якщо один народ, то навіщо дві держави? Тобто отака проста думка проводиться багатьма дуже розумними словами. Всі ці Арестовичі, баумейстери, звісно, давно потікали з України, сидять на Заході і захищають руську культурку і єдність українського і російського народів в якійсь такій, в одному монстрі, і переконують нас, що чим швидше ми капітулюємо перед окупантами, тим все буде у них краще. Це Бужанському не поталанило. Він як нардеп сидить тут в Україні, мабуть, у нього тут якийсь бізнес, який він не може перенести за кордон. Якось він там тусується, мабуть, десь там навколо якихось владних кіл і звідти щось там собі уриває. А, звісно, йому хотілося б бути на Смарагдовому узбережжі Франції і звідти, власне, просувати всі свої меседжі. А тут іще й шльопнуть можуть свої ж. І другий різновид для Ютуб-глядачів, які попростіші. І для тих, хто сидить в Тіктоці, в Інстаграмах і все таке інше, теж є популярні люди, виявляється, я не буду називати їхніх імен, які сидять в київських ресторанах або у Франції, або в Сполучених Штатах і страшенно втомилися від війни. «Мы не вывозим эту войну», кажуть вони нам. «Надо как можно скорее это все прекратить», кажуть вони нам. До речі, Москва завжди може прямо або не прямо підтримати і умнякових блогерів, і оцих блогерів для домогосподарок. Через ті чи інші фонди можна, коли не прямо. Прямо це може бути просто якийсь гуманітарний фонд, фонд, культурний фонд, якийсь фонд, якийсь спрямований на підтримання згоди між народами. Можна замовити їм якесь умнякове, можна замовити якусь статейку, запропонувати прочитати лекцію за великі кошти. А от тим, що попростіше, можна давати і прямо гроші. Тобто, все-таки більшість із них 100% підтримується Москвою. Знову ж таки, прямо або не прямо. Підтримується фінансово. Це агентура впливу. І тому, коли зустрічаєте такого, чи умнякового, чи для домогосподарок, то не соромтеся. Якщо ніхто не бачить і поруч немає камер спостереження, то зробіть саме те, до чого вас кличе ваша душа і ваша національна свідомість. Але якби там не було, зараз ми побачили, наскільки швидко може працювати Національна поліція і СБУ. Звісно, якщо таки з'ясується, що підозрюваний справжній вбивця, а не як завжди. І ми можемо зробити роботу Національної поліції іще більш ефективною, якщо приберемо від неї виконання зайвих функцій. А отже, дозволимо їй позбутися баласту. Половина співробітників – це баласт. Є у нас, наприклад, така поліція моралі. Я не знаю навіть, скільки їх там в цій поліції моралі. Я думаю, що назбирається повноцінна бригада по кількості цих співробітників. І ще одна додаткова бригада, дисципліновані люди при погонах, от якими можна було би поповнити ту саму лють. І от вони могли б вже утримувати фронт на Донбасі. Натомість вони займаються охороною нашої моралі. Нашу мораль вони охороняють не від ватних проявів, не від ватників, не від московської пропаганди. Вони охороняють нашу мораль від проституток і від порнографії. Коли українська жінка займається проституцією, це ганьба, яка лежить на голові всієї нації. Взагалі це неприпустима річ. От ми не можемо уявити, щоб чеченка в Чечні займалася проституцією, навіть при Кадирові. Хіба що вони там можуть бути проститутками Кадирова, але принаймні тоді Кадирову доводиться за це платити якісь неймовірні кошти і залякувати смертю батьків цієї дівчини. А тут вони йдуть добровільно за маленькі кошти займатися проституцією. Це, звісно, ганьба.
Порнографія – це неприємне явище. Купа латіносів, японців, негрів і корейців продукують порнографію. Хай вони цим займаються. Зовсім не потрібно цим займатися українцям. Це теж ганебно, це теж спосіб ганебного бізнесу. Але фактично відволікти цілу бригаду з фронту для того, щоб вона займалася боротьбою з порнографією, це про що взагалі зараз в часи війни? Мораль підвищується і охороняється тільки однією інституцією – церквою. Жодна поліція не здатна зробити суспільство більш моральним. Вона здатна тільки деморалізувати суспільство. Тобто однією ногою національна поліція охороняє гей-паради, бере в них участь, а другою ногою вона бореться за суспільну мораль. Тобто ті самі люди, які беруть участь в гей-парадах, в яких, до речі, беруть участь і діти, між іншим. Подивіться, на кожний приводять дітей. Ті самі люди часто із тієї самої поліції моралі потім ідуть і другу половину дня борються з проститутками. Поліція моралі викрила в Дніпрі якусь одеситку, яка сама себе знімала на телефон, продукувала порнографічний контент. Для того, щоб її викрити, то частина цього порнографічного контенту була закуплена національною поліцією на суму 5,5 тисячі гривень. Тобто там, мабуть, багато цілий відділ, там у них займався районний відділ якийсь там, чи як там в районному відділі оця поліція моралі, може міський відділ в поліції моралі займався, мабуть, стежив за нею півроку, купляв по порнографію. Що вони там зробили з тією порнографією, я не знаю. І потім вони її нарешті виловили, була задіяна прокуратура, був задіяний суд, маса людей. От щоб ви зрозуміли, такі там слідчі, дознавателі, оперативники, прокурори, судді, прокурор нагляду над слідством, прокурор, який підтримував звинувачення в суді. В результаті її присудили до 35 тисяч гривень штрафу. Тобто вони поімели з цього 35 тисяч гривень штрафу, із цих грошей 5,5 тисяч пішло на закупівлю її контенту. І я думаю, що разів в 10 більше, щонайменше в 10 разів більше, пішло на заробітну платню співробітникам поліції моралі, прокурорам, які в цей момент займалися цією справою, і судді, який цю справу розглядав. Мабуть, не на одному засіданні судовому, на кількох судових засіданнях. Отже, поліція у нас бореться з порнографією, з проститутками. Поліція у нас бореться і з цілком добрими речами, зі зброєю, з боєприпасами на руках у населення, тобто з нормальним чоловічим інстинктом. Тобто поліція бореться і проти поганих речей, звісно, порнографія – це погана річ. Просто ви розумієте, в чому справа, що чим вони всі займаються? Ви ж розумієте, що вони займаються кришуванням.
Що це ж неможливо надавати послуги проституток, всіх цих салонів, де все це відбувається, всіх цих притонів, то зрештою продукувати порнографію неможливо конспіративно. Все це робиться відкрито. І для того, щоб це робилося відкрито при наявності поліції моралі, це значить, що цій поліції моралі треба відстягувати, платити. Тобто ті от люди, які сидять в тилу і борються за нашу мораль, замість того, щоб перебувати на фронті, вони мають додаткові дуже непогані заробітки. Вони мають корупційні гроші. Вони, власне кажучи, і розвивають корупцію в цьому секторі економіки, якщо це можна назвати економікою. Це сприяє моралі? Чи корупція – це моральна річ? Можливо, якби поліція займалася тільки важливими речами, пошуком вбивць, пошуком крадіїв, ну, звісно, участю в обороні нашої держави і не займалася би оцими дурницями, то у неї все виходило би ефективно. Я от знову повертаюся до садиби Зеленських, яка була знищена невстановленими особами, як нам повідомила Національна поліція. Можливо, вона вже встановила ці невстановлені особи, але не вона встановила, не Національна поліція встановила, що, виявляється, Кличко був до цього причетний. Кличко, який так побивався, так лицемірно сумував з того, що знищена історична садиба в Києві, де дуже мало садиб. Це 19 століття. У нас мало в Києві менше будівель 19 століття, ніж в Одесі, менше, ніж у Львові. Звісно, що ця садиба Зеленських, так звана, не була палацом, вона не була шедевром архітектури. Але у нас так мало взагалі пов'язаного з історією Києва, що нам треба над кожною будкою, збудованою в 19 столітті чи на початку 20-го, трястися просто для того, щоб атмосфера міста зберігалася. Так от, виявляється, що зруйнувати цю садибу дала дозвіл КМДА, а саме департамент міськбудування і архітектури КМДА, і цей дозвіл підписала начальник служби містобудівного кадастру і заступниця департаменту містобудування КМДА Святина Валентина Антоніївна. Тобто високопоставлена чиновниця, призначена Кличком. Тобто вона підписала дозвіл на так звану реконструкцію. В цьому дозволі зазначено, що КМДА вимагає тільки, щоб розміри фундаменту залишилися такими, як були. Тобто їх цікавили тільки розміри фундаменту. З усім іншим можете робити все, що завгодно, сказали вони ЖК Тургенєв. Кажу вже за те, що в принципі аморально давати будь-які дозвіли на роботу ЖК з назвою Тургенєв. Завтра у нас тут з'являться ЖК з назвою Пушкін, а післязавтра ЖК з назвою Путін. Московицька культурка ж вона саме така, вона саме так пролазить. І оця московицька культурка знищує нашу історичну спадщину не тільки, як ми вже казали, ракетами, вона знищує і за допомогою КМДА, і будівельною технікою. Тобто, що можна сказати? Що чиновники, призначені Кличком, за сприяння Кличка, за прохання Кличка, знищили черговий об'єкт культурної спадщини в Києві. І я хочу вам сказати, не треба більше голосувати на посаду мера Києва ніяких боксерів, тільки віолончелістів. Людина без історичного і культурного кругозору не має права бути мером Києва. Можливо, національна поліція якось би потрошку би порушувала б уже кримінальні справи проти кличківських чиновників і так далі. Бо якось все обходиться обшуками, ну, все-таки справи іноді порушуються, їх навіть багато порушується. Ми щось не чули за жодну посадку. І щось ні з ким із цих чиновників так не працюють, щоб він дав показання, власне кажучи, на шефа. Два слова за президентську кампанію в Сполучених Штатах. Я, звісно, жодним чином не є фахівцем в Сполучених Штатах, в їхній виборчій системі і в тому, що там відбувається на виборах. Але мені дуже цікаво про це читати і дуже цікаво розповідати, тому що я читаю анекдоти і розповідаю анекдоти. От анекдотів там багато, а ми всі з вами любимо анекдоти. Тобто моє сприйняття феноменологічне, воно безсистемне того, що відбувається в Сполучених Штатах, як і у вас так само. Але анекдоти, феномени ми маємо звідти вихоплювати, хоча б для того, щоб розважитися. Ви знаєте, що Обама дуже образився на всіх, що радилися з Клінтонами, там в демократичній партії дві мафії, одна обамівська, одна клінтонівська, що радилися з Білом і Хіларі Клінтон стосовно заміни кандидата в президенти, а з Обамою і його жінкою не порадилися. Але все-таки він, здається, готовий нарешті уже після паузи підтримати Камалу Харріс в якості кандидата в президенти, по-перше, тому що виходу нема, а по-друге, тому що до нього звертаються спонсори. А там от цікаво, що спонсорство здійснюється не тільки великими корпораціями, але і відбуваються збори коштів на виборчу кампанію і серед людей, і дрібних компаній. Зокрема, Є такі кокуси, як вони називаються, чомусь вони називаються кокуси у них. Чорні жінки за Камалу. Є ще один кокус, який називається «Чорні чоловіки за Камалу». І от ці чорні жінки за Камалу і чорні чоловіки за Камалу Харріс звернулися до цього Обаму з питанням: ну ти сам же ж чорний, і вона чорна, а така в чому проблема? Чорні, кажуть вони, мають підтримувати чорних. На них не порушили після цього кримінальну справу за расизм. Ви можете собі уявити такий кокус «білі жінки за Трампа», наприклад, чи білі чоловіки за Трампа? Я думаю, їх би всі посадили в тюрму в такій демократичній країні, як Сполучені Штати. А, скажімо, когось закликати підтримати Трампа, наприклад, чи будь-якого іншого кандидата в президенти будь-якої партії за те, що він білий, це був би дуже серйозний скандал і дуже серйозне кримінальне переслідування, були б мітинги на вулицях, були б расові безлади, було б дуже багато всього цікавого. Я не кажу, що це погано. В смислі, те, що білим не можна те, що можна чорним. Мабуть, білі заслужили. Горе переможеним. Старовинний латинський принцип «горе переможеним». Я сам теж за чорних, тому що я колись все-таки сподіваюся, що мені дозволять відвідати Сполучені Штати. Мені дуже цікаво подивитися, як там насправді все влаштовано. Але починали ми з ватних блогерів, і ними треба і закінчити. От їх активно цитує зараз всіх московицька преса. Оцього Баумейстера любить цитувати московицька преса, тому що він говорить вигідні для неї речі. Тобто він говорить пропаганду, яка вигідна московицькій пресі. Арестовича любить цитувати, оцих от блогерів для домогосподарок теж люблять цитувати в Московії, для того, щоб показати своїм ванюшкам, що в Україні все погано, і для того, щоб показати українцям, які, на жаль, теж все це читають, що треба капітулювати. Отже, ми не вивозимо, не вивозимо эту війну, кажуть вони. Браття, насправді це не так. У нас має бути багато приводів для оптимізму, якщо дивитися не через свої емоції, не в похмільному синдромі на ситуацію, а дивитися тверезими очима, отак, як воно є. От трошечки збоку потрібно іноді подивитися на себе і на те, що з нами відбувається. І от ми бачимо, що українські збройні сили утримують фронт в 1000 кілометрів і стримують десь 500-тисячне угрупування ворога. Утримують фронт уже давно, протидіють уже давно і знищують кожен день дуже велику кількість ворогів.
На деяких ділянках на 2, 3, 4 кілометра ворог просувається за деякий час. Але в цілому фронт утримується. І справді, як кажуть, я погоджуюсь з цією думкою, уже дуже давно не було жодного стратегічного успіху у ворога. Розумієте, одне діло триматися, коли є драйв, тоді, коли ворог не роздуплився, коли ворог розгубився, коли він не навчився. Друге діло – утримувати фронт, тримати оборону при несприятливій кон'юнктурі. Наших бійців менше, ніж бійців ворога. Справді воювати дуже важко, і в цих дуже важких умовах при дефіциті боєприпасів і техніки, тим не менше, наші стабільно тримають оборону, а подекуди переходять в контратаки. Досі дуже добре співвідношення втрат. Сирський казав 1 до 3, в певні періоди і 1 до 5. І це саме те, що потрібно. Попри все, от попри всі негаразди, тим не менше, роздуплилася і Європа, і Сполучені Штати, і озброєнь стає більше, причому озброєнь різноманітних класів. 2,5 роки тому московити майже знищили нас. Вони майже взяли Київ, Чернігів і Харків. Вони тоді ж взяли Херсон, маючи всього лише 300 тисяч військ. Зараз вони мають 500 тисяч військ, і їм важко просуватися кожний кілометр. Тоді вони зайшли як ніж у масло. Зараз про це не може бути й мови. Зараз потрібно покласти дуже багато ванюшек і техніки на кожний кілометр фронту. Нам протистоять 3,5 тисячі танків, більше ніж 300 літаків. А у нас дуже мало авіації, практично, і значно менше, на порядок менше бронетехніки важкою. Ми тримаємось, у них нема успіхів при цьому. Раніше вони ракетами і безпілотниками розстрілювали нас як кошенят. Тобто їхні ракети досягали скрізь, куди вони хотіли, щоб ці ракети досягли. Тепер не так. Тепер значно покращилося і ще покращується з кожним місяцем наша протиракетна оборона. Ми навчилися все-таки боротися і з безпілотниками значною мірою, і більше того, зараз українські ракети і українські важкі безпілотники досягають на сотні кілометрів вглиб Ерефії. Поступово ми виходимо на паритет в ударах цими видами зброї з ними. Дуже скоро вони вже не будуть мати тотальної переваги над нами. Все вказує на те, от об'єктивна реальність показує, що ми вивозимо цю війну. Це важка війна, це щоденні втрати, Це втрати і в людях, що найстрашніше, і економічні втрати, і це удари по інфраструктурі, але ми вивозимо цю війну. І якщо ми витримаємо зараз, в найважчий, можливо, час цієї війни, то 100% ми будемо значно краще себе почувати уже з осені, коли у нас буде достатньо техніки, коли поповняться особовим складом наші збройні сили і коли іще більше вичерпається рашка, а вона таки вичерпується. Тим більше зусиль вона кидає зараз на те, щоб деморалізувати і дестабілізувати наш тил, для того, щоб нацькувати нас на політичне і військове керівництво, для того, щоб посіяти загальну ворожнечу і зневіру між нами, українцями. Ми маємо опиратися цьому, браття, розуміючи, що перспективи на перемогу у нас є. І зараз ці перспективи виглядають краще, ніж, скажімо, рік тому. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. Пам'ятаєте, Путін з Баумейстером хочуть, щоб ви і в подальшому мичали огідною мовою Булгакова.